Привіт! Якщо ви ще тут, то це друга серія мого особистого серіалу, де я в'яжу гарбузики. Дехто чекав продовження і вірив в мене, тож я не могла спасувати. Схопивши перший моток пряжі, почала в'язати в студії, де займається Леля. Поки мала вчиться стояти на голові, і я вчуся втілювати в життя свої бажанки. На початку все здавалось більш ніж просто, та в моменті, коли потрібно було переходити на в'язання рядів, я зрозуміла, що не взяла з собою маркерів. Добре, що в сумці завалялась пачка з цукерками. Одна з обгорток і послугувала маркером на наступні 7 рядів. Технологія? Технологія! А це вже другий день в'язання. І тут я наповнюю майбутній гарбузик холофайбером. Добре, що в мене були залишки в закромах. І поки виглядає він дивно, але повірте, все буде. Не можна було вас залишити без епічного етапу надання форми виробу. Його я вигадала сама, і тут треба сказати, що ці гарбузи не лише хендмейд, а й місцями легмейд. Таким чином виходить доволі гарбузоподібна форма. Мені дуже сподобалось, як виглядала ця деталь в моменті, і тому я її красувала та показувала вам зі всіх сторін. І вже ввечері того ж дня я була готова презентувати вам готовий гарбузик. Та-дам! Я так ним не могла натішитись, ледь не вронила. Але все ж таки ось такий гарний він вийшов, і хотіла його я тільки покласти на його законне місце, як прибігла Леля, вона вирішила, що це її майбутня подушечка.
Гарбузик мамин. Це вона тільки що доробила отакий хвостик. Вона також мені такий зробить.